І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя – це вже четверта, передостання неділя Великого посту. В цю неділю споминається свята преподобна Марія Єгипетська.
П'ята.
Подвижниця дуже давня, 5 століття, яка своїм життям показала, проілюструвала слова сьогоднішнього Євангелія, що той, хто хоче бути першим, нехай стане останнім, нехай буде всім слугою. Марія Єгипетська, хто не читав її життя докладне, тим домашнє завдання прочитати. Я тільки коротко скажу, що після того, як вона вела блудне життя, вона несподівано в один момент зрозуміла, що вона не може зайти в храм. І це настільки її сповнило жахом, що вона пішла в пустелю і багато-багато років жила там, не спілкуючись з людьми і проводячи свій час в молитві і покаянні. І тільки незадовго до її кончини в цій пустелі подвизався старець, який зустрів її, і він подав їй останнє причастя. І це показує нам те, що людина зустрічається з Богом в своєму серці. Вона зустрічається з ним в обставинах свого життя. Вона зустрічається з ним не в духовних академіях, не отримуючи високі сани. Богослов'я – це життя наше. Богослов'я – це не книжні догмати. Богослов'я – це наше спілкування з Богом, Слово Боже до нас і наше Слово до Бога. Стосунки Бога з людьми – це завжди стосунки двох осіб. Тому що Бог є особою в найбільш властивому значенні, і Він є люблячою особою в найбільш властивому значенні. І Він шукає нас. Це Його ініціатива нас знайти. Він до нас кличе іноді так, що ми навіть самі про це не знаємо. Ми думаємо, що це у нас з'являється думка знайти Бога, а насправді ми би не шукали Його, якби Він до нас не возвав певним особливим містичним чином. І кожен переживає зустріч з ним по-різному. До когось доходить внаслідок розмірковувань про природу світу, хтось дивиться на те, як світ мудро і гарно влаштований, хтось вивчає оці от знамениті 5 шляхів теодицеї або онтологічний аргумент, хтось несподівано в своєму житті у нього настає момент покаяння, коли він розуміє, що його попередній спосіб життя був неправильний і так більше жити не можна. Хтось відчуває Божу присутність от несподівано вживу.
Колись святіший патріарх Філарет розказував, як він, будучи маленьким хлопчиком, прийшов до розуміння Бога. Він казав, що його батько загинув на фронті, на жаль, воюючи за червоних. І після цього перед ним стало питання: якщо мій батько помер, і, як кажуть мені в школі, що людина перетворюється на небуття, чи можу я любити небуття, чи мій батько все-таки продовжує жити? І він дав собі відповідь, що ні, не можу я любити просто порожнечу. Значить, мій батько живе. І значить, є Бог, є вічне життя, а значить, я повинен служити Богові. По-різному розповідають, у мене було свого часу двоє близьких друзів, які займалися, так сказати, в молодому віці непотребством, вони займалися тим, що крали книжки в магазині. Для них це просто був от як такий азарт. Хтось ганяє на швидкості на машинах, хтось там ще, а вони от крали книжки, займалися різним іншим непотребством. А потім в якийсь момент спочатку до одного, потім до другого дійшло, що цей спосіб життя був неправильний. Господь торкнувся їх сердець, вони принесли покаяння, і зараз вони обоє монахи, причому непогані монахи, якщо дивитись на нинішній рівень монашества. Хтось переживає от просто живий досвід Божої присутності, комусь відкривається через творчість, хтось займається творчістю, і він відчуває цю вищу реальність. По-різному буває. Але головне, щоб людина Господа знайшла в своєму серці і вступила з ним в особисте спілкування. Не так важливо, скільки молитовних правил вона вичитає. Не так важливо, скільки годин вона проведе в стоянні. Важливо те, що вона від цього винесе. Ми колись вже говорили з вами про те, що православ'я – це наслідування природи Бога. І що головним сенсом того, чим ми тут займаємось, всієї нашої духовної роботи, це є повне наше переображення. Це є приведення нас у відповідності до Божого задуму про нас. Це є те, щоб ми стали небесними істотами дійсно, щоб ми стали на рівні з ангелами, щоб ми скинули цю всю земну оболонку. І як співається на Божественній літургії, всяке нині житейське відклали піклування, тому що літургія – це є початок раю, це є вхід в рай, зараз отут от він відбувається. Але для того, щоб ця благодать не пройшла повз нас, для цього нам потрібно очистити наші серця. І в цьому нехай нам допоможе всемилостивий Господь і приклад Марії Єгипетської. Амінь. Слава Ісусу Христу!